Привіт! Я хочу поділитися з вами сімома порадами на дві тисячі двадцять четвертий рік. Порада перша. Все, що в силі чинити рука твоя, те й роби. Можеш рано вставати – вставай, можеш десять разів віджатись від землі – вперед. Можеш подзвонити і привітати рідних або друзів – привітай. Можеш вивчити нову мову – попробуй. Роби все, що можеш. Друга порада. Роби те, що приносить користь тобі та іншим. Павло пише так. Усе мені можна, та не все на пожиток. Бог створив мене вільною людиною. Я сам вибираю, куди йти, що дивитися, що говорити. Але написано, що не все на пожиток. Не все, що ти можеш робити, буде корисно для тебе. Тому перед тим задай собі питання, чи це буде мені та іншим приносити користь. Порада номер три. Досліди якусь тему в Біблії. Наприклад, тема, як правильно керувати своїми коштами, або як покращити відносини в сім'ї, або як навчитися молитись. Тобто ти вибираєш тему і починаєш від книги «Буття» до книги «Об'явлення» читати і виписувати всі тексти, які стосуються твоєї теми. Далі ти аналізуєш їх, і в тебе є ціла картина даної теми. І таким чином ти переконаєшся, що Біблія має великий авторитет і дає відповіді не лише на духовні питання, а також на різні життєві запитання. Четверта порада. Візьми одну хорошу звичку та доведи її до автоматизму, а потім візьмеш другу. А для мотивації слухай ось це. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Тому не кажи, що ти чогось не можеш. П'ята порада. Навчися казати «стоп» негативним думкам, тому що радісне серце добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. В Біблії серце часто означає розум. Як тільки приходять негативні думки, скажи «стоп» і повертайся до попередньої обітниці. Я все можу в Ісусі Христі. Шоста порада. Займайся спортом кожний день. Це ніби всім відома і банальна порада, але порада кожний день, а не бути змотивованим лише на два тижні після Нового року. І остання сьома порада, я думаю, вона найважливіша за всі попередні. Постав собі за ціль кожний день якісно спілкуватися з Богом. Відведи конкретне місце, яке буде посвячене саме спілкуванню з Ним. Ці місця можуть бути як і вдома, так і поза межами її. І побачиш, що ці сім порад змінять тебе в кращу сторону. Обов'язково постав лайк цьому відео та пошир друзям. І до зустрічі!